Доброго дня, малята! Дружить сонце з вітерцем, а роса з травою, дружить метелик з квіточкою, дружимо ми з тобою. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про друзів і про дружбу. А як на вашу думку, хто такий друг? Так, дітки, друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, танцюємо, багато розмовляємо, веселимося, гуляємо, сміємося. Кому довіряємо свої найпотаємніші секрети. Дружба, малята, це найцінніший скарб. Її не можна ні купити, ні позичити, ні випросити, ні обміняти. У людини може бути багато знайомих, приятелів, а справжніх друзів може бути лише декілька. Послухайте, будь ласка, малята, казочку про маленьких друзів. Жили два горобця – Чік і Чирік. Одного разу Чіку прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чік про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернинки сам. А коли ящика викидав, то кілька зернинок все ж таки випали на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чіка. Здравствуй, Чік! Я сьогодні знайшов десять зернинок пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чік. Ти знайшов, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік. А друзі все повинні ділити навпіл. Хіба ж не так? Подумав Чік і відповів. Ти, мабуть, правий. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом. Не дав йому жодної зернинки. А зараз відмовлятися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чік п'ять зернинок і сказав: «Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби». Ось так, малята, буває. Але щоб цього не траплялося, потрібно дотримуватися певних правил.
Ось які правила, малята, потрібно дотримуватись. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружно. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його. Поділися з товаришем, якщо в тебе є цікаві книги або іграшки. Не зазнавайся, якщо у тебе щось добре виходить. Умій прийняти допомоги і зауваження від інших дітей. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. І тоді, друзі, ваша дружба буде міцною дуже-дуже. Малята, я впевнена, що кожному з вас є свій друг, з яким вам приємно гратися, спілкуватися, веселитися. Тож пропоную вам скласти розповідь про свого найкращого друга ось за таким планом. Ви повинні сказати, як вашого друга звати, скільки йому років, як він виглядає, в які ігри ви з ним граєтеся, а також чому ви свого друга вважаєте другом, за що? До побачення, мої хороші! Працюйте, а я чекаю на ваші розповіді.